Збиття реактивного шахеда, яке відбулося, це нова віха у шахедорізі і в збитті шахедів. Це апгрейд дрона чи це тактика екіпажів, які, власне, працюють і вже просто навчилися відповідним чином діяти?
Це все в комплексі. Я маю відзначити, що першими збили реактивний шахед дроном-перехоплювачем воїни підрозділу Даркнот чотириста дванадцятої бригади «Немезис» Сил безпілотних систем. Але це був дрон-перехоплювач не українського виробництва. Дроном-перехоплювачем українського виробництва декілька днів тому два реактивних шахеди збили воїни тисяча сто двадцять дев'ятого зенітно-ракетно-артилерійського, здається, вже у них там було перейменування трошки, полку Білоцерківського. І це вже був дрон-перехоплювач «Стінг» українського нашого виробництва. Цей результат став можливим завдяки і досвіду великому о, цих воїнів, які працювали, і е, їхньої кастомізації, яку вони самі здійснювали щодо дрона-перехоплювача, який отримали.